Привіт, слідопити! Сьогодні в нас дуже цікава пам'ятна перлина, тому що вона дуже проста та практична. І пов'язана вона з тим, як нам, християнам, дуже просто та не боячись розповісти про Ісуса Христа. Записана вона в Євангелії від Марка, 5 розділ, 19 текст. Зачитаємо разом. Ісус же йому не дозволив, а промовив до нього: «Йди додому свого, до своїх, і розкажи їм, які речі великі Господь вчинив тобі, і як змилувався над тобою». І зазвичай, коли перед нами стоїть задача розповісти про Ісуса Христа, ми боїмося. Чому? Тому що ми не бачили Його на власні очі, як живу людину поряд з нами. І єдине джерело інформації про Ісуса Христа є Біблія. І тут з'являється своя складність. Хтось може сказати: я не знаю древньоєврейської, древньогрецької та арамейської мови для того, щоб правильно витлумачити Біблію. І більше того, можна сказати, я взагалі погано знаю, що написано в Біблії про Ісуса Христа. Мені ж будуть ставити багато запитань, а я не маю на них відповідей. Тому краще не буду нічого казати, для того, щоб не зганьбитися. Приблизно так, правда? Дорогі друзі, ви можете не знати древньоєврейської, древньогрецької та арамейської мови. Ви можете не бути доктором богослів'я. Ви можете не знати досконало Біблію, але при цьому розповісти про Ісуса Христа набагато більше. Давайте подивимося ще раз уважно на нашу пам'ятну перлину. Все, що вимагалось від людини, так це розповісти, що зробив Христос в його житті, для нього. Подивимось на своє життя, що конкретно для нас в нашому житті зробив Ісус Христос. Кому розповісти? Насамперед своїм домашнім. Їх не треба боятись, вони не кусаються. Потренуйтесь на своїх домашніх, і тоді буде легше розповісти серед чужих. Давайте ще раз повторимо нашу пам'ятну перлину. Ісус же йому не дозволив і промовив до нього: «Йди додому свого, до своїх, і розповіш їм, які великі речі Господь вчинив для тебе, і як тебе помилував». Друзі, хочу привести для вас маленький приклад свого життя, як розповісти про те, що зробив Господь для вас у вашому житті. Коли я родився, я родився дуже маленький. У мене є сестра, ми з нею двійня. Вона родилась 975 грам. Їй казали, що вона 50% виживе, 50% може вмерти. Я родився 950 грам, і мені сказали, що я 100% помру. Але Господь змилився наді мною і дав мені життя. А тепер переконайте мене, що немає Бога в моєму житті.